Доброго дня, малята! Погляньте, яка цибуля виросла в мене на підвіконні. Так як на городі зараз рослини не ростуть, а чому? Вірно, тому що на дворі холодна зима, сонечко не зігріває землю, повітря холодне, мороз скував землю, заморозив. Тому цибулю та інші рослини можна виростити в кімнаті і смакувати ними цілу зиму, збагачувати свій організм вітамінами, які так потрібні для нашого здоров'я. А ми знаємо, що вітаміни знаходяться в овочах, фруктах, в різних рослинах. От сьогодні я пропоную посадити цибулю, але спершу ми проведемо дослід. А так як ми будемо з вами справжніми дослідниками та ще й працювати з ґрунтом, я пропоную вам одягнути гумові рукавички. Давайте з вами розглянемо цибулину. Яку форму має цибуля? Так, цибуля має круглу форму, іноді вона буває продовгуватою. Колір буває в цибулі червоний зверху, синьовата є цибуля, жовта цибуля. А чи знаєте ви, що знаходиться всередині цибулі, як вона росте? Давайте ми це зараз дослідимо. Для цього попросіть дорослих узяти цибулинку і розрізати її навпіл. Ось так. І що ми бачимо? Зверху цибулинки є сухі лусочки. Ось такі. А всередині цибуля має багато-багато м'ясистих, соковитих лусочок білого кольору. Також у цибульки знизу ось є денце. Бачите? З денця росте коріннячко. А для чого рослині корені? Так, щоб брати з ґрунту поживні речовини і вологу. І від цього рослина росте. Всередині цибулі ось жовтенька є брунька. Бруньочка проростає, тягнеться догори, і з бруньки ростуть зелені листочки, або пір'я ще кажуть. Ось таке пір'я, зелені листочки виросли моєї цибулі. А тепер беремо в руки цибулинку і подивіться, ось є коріннячко, яке росте з денця цибульки, а є верхівочка, шийка така. І ось потрібно цю шийку довгу ножницями ось так зрізати. Ось так. Тоді швидше буде проростати наша зелена цибуля. Ось. Тепер приступаємо до висаджування цибулі. Для роботи нам потрібна сама цибуля невеличкого розміру.
Також ємкість із ґрунтом, куди ми будемо висаджувати цибулю. Лійка з водою. Підготували цибулю, а тепер беремо денцем донизу, верхівка догори. І денцем вставляємо ось так трішки, ось так трішки притискаємо ґрунт, щоб вона швидше корінчиками вхопилася за ґрунт. Ось так, раз. Тільки дивимось, денцем донизу, а верхівочка зверху. Ось так досаджуємо. Уважно, щоб корінчиками була донизу. Ось я висадила всю цибульку. Тепер потрібно взяти лійочку і гарно полити такою водичкою кімнатної температури. Полила і залишилось цибулю поставити на підвіконня. Ми знаємо, що для рослин, для того, щоб вони росли, потрібне тепло, вода, ґрунт і світло обов'язково. Не забувайте, малята, після того, як ви висадите цибулю, спостерігати, як вона росте, як з'являються листочки пір'ячко, як у ґрунті коріння появиться. Ось, бачите, коріння у ґрунті видно. Не забувайте поливати свою цибулю і будете своєю родиною смакувати смачними корисними вітамінами. Бажаю вам успіхів, до побачення!